Привіт, друзі! Свято продовжиться. Скоро до мене приїде моя улюблена письменниця Юліта Ран. І сьогодні я отримала її книжку. Робимо розпаковку. Нарешті відкриваємо коробочку. О, тут написано: дякую, що обрав мене, книголюбе. Яка гарна книжка. Я тримаю в руках справжній скарб. Ця книжка називається "Кіт детектив Альф". Але Юліта Ран не сама писала цю книжку. А ще їй допомагала Марія Рудик. Подивіться, тут є позначка "Читає авторка". Що ж усередині? О, подивіться, тут є якісь сліди. А тут хлопчик і дівчинка з котом Альфом. Подивіться, які класні персонажі. Бабуся з лупою і люди що шукають. Який кумедний Альф. Напевно, в нього є ще корова подружка. Цікаво дізнатися. Яка красива киця. Ну, тут є ще про кохання. Увага! Остання сторінка. В кінці діти задоволені. Напевно, в них все вийшло. Ну все, я пішла читати цю книжку. Па-па!